Трикутник. Свої вірші буде читати молода зірка білоруської поезії Антон Рудак і його перекладач на українську Остап Сливинський. Окрім того, Дайнюс Гінталас перекладав його на литовську.
Добрий вечір. Ми так зараз кооперуємось, може, а так, Дайнюс там залишився десь. Добрий вечір. Міркую, що я почитаю трохи своїх віршів без перекладу, а може потім вже буде те, що зробив для вас більш зрозумілим Остап. Це ми тоді почнемо від Зорочка. Самолетами небо распоротое, як иголками, дзіркі светятся. Людзі іх называюць зоркамі, ладку месяцам. Там мядзведзіца белая, умкі, лапкай нос прыкрываюць потай, вецер сыпле з гары падарункі аэрапортам. І лятуць угару феерверкі, і грукочуць салюты. Уночы зорка долу без парашута раптам скочыць, а калі яе пабачу і жаданае ўрэшце спраўдзіцца, падзялюся з табою дзіцячай, лепшай радасцю. Зараз ще буде. Щось я так трохи заблудився. Ладно. Музыка ў паветры. З вечаровых сеансаў паддатыя кінамеханікі прыходзяць да хаты адначасова з каровамі. Трамваі ўначы звіняць на ціхлых ускраінах, дзе глебу раз-пораз разорваюць шматпавярховікі. Час забірае голас, змяняе колеры, на чорна-белую стужку няўмольна шчоўкае. Сябры і ворагі звыкла мяняюцца ролямі, і бамбасховішчы робяцца танцпляцоўкамі. Пара надыходзіць збіраць камяні спатыкання і наўзамен руінаў, пакінутых бомбамі. Каб не пазбыцца набытых нядаўна навыкаў, героі падполля гурмою супольна з палоннымі. Адпаведна з усімі правіламі маскіроўкі будуюць кардонны горад, блытаюць карты. Каб вайна, калі нават і вернецца, ужо не здолела пазнаць тыя самыя вуліцы. І заблукала.
Так. І ще може бути... Перейдемо до прикладної частки. Я зараз зачитаю оригінал, може бути. Романс. А цягнікі спяшаюцца і пралятаюць станцыю. Горад маўчыць насцярожана і назірае з моста. Помніш, як першыя месяцы ён сустракаў іх танцамі, потым праводзіў песнямі, потым зусім перастаў. Вераснёўская лірыка не дажыве да кастрычніка. Коратка ў прозу пастрыгшыся сухім каляндарным лістом, стане мінулае выракам, добрае зробіцца рызыкай. Прымеш усё як звыклае, будзеш пісаць у стол. З гэтай кепскай звычкаю лёгка зрабіцца цынікам. Зрэшты, цурацца нечага гэта цынічна не менш. Кінеш выходзіць на вуліцу, вуліца стане засмечанай. Ты задаволішся вынікам, вершык няўцешны складзеш. Восеньскія вакацыі пройдуць у паняверцы. У небе бездапаможна лётаў апошні анёл. Помніш, як перад старасцю ён ратаваў іх смерцю? Потым не атрымалася, потым і сам памёр. Остап.
Тоді я почну з того вірша, який щойно прочитав Антон. Коли ми сьогодні познайомилися з Антоном, він заговорив до мене чистісінькою українською мовою. Зараз думаю собі, боже, як розкритикує зараз мої переклади. Це страшне буде якесь, тим більше, що вони робилися трохи в поспіху. Часу було мало, вірші римовані, але якось пронесло, я собі так тут. Фух. Романс. А потяги поспішають і пролітають станцію. Місто мовчить насторожено і зиркає вниз із мосту. Згадай, місяцями першими він зустрічав їх танцями, потім проводив піснею, а потім перестав просто. Довереснева лірика не доживе до жовтня. Сухим календарним листком, підстригшись куцо під прозу, стане минуле вироком, добро обернеться ризиком. Ти й далі писатимеш в стіл до перших півнів морозу. З цією кепською звичкою як не перетворитись на циніка? Врешті цуратись нічого, все це не менш цинічно. Кинеш виходити з дому, вулиця стане засмічена, задовольнишся малим, сумного накидавши віршика. Осінь мине, завершившись туги шкільною чвертю. Останній ангел потоне у водах небесних озер. Пригадуєш, як перед старістю він лікував нас смертю, потім нічого не вийшло, потім і сам помер.
Альберт Эйнштэйн, прафесар Белдзяржуніверсітэта, выходзячы з лабараторыі на падворак каля фантана, запальвае цыгарету і заляцаецца да студэнтак. Дзяўчаты з яго смяюцца. Вось чорт кудлаты, як апантаны. Альберт ужо размаўляе амаль без акцэнту, хоць піша канспекты лацінкай. Нядаўна, між іншым, прасіў прэзідэнта пра пенсію. Здавалася, што дамовіліся. Аказалася, не зусім. Праз некалькі дзён па тым прэзідэнт застрэліўся. Вось непрыемнасць. А ў Менску тым часам канец неспакойных 30-х. У кінатэатрах аншлаг, Альберт са студэнтамі збег замест лекцый на новую стужку Чапліна. І кожны смяецца, як быццам не ведае, што адбываецца па начах, як быццам гэта сакрэт за сямю пячаткамі. І толькі Эйнштэйну насамрэч усё абыякава. Ён усвядоміў даўно, ці тут, ці ў Берліне загінуць хоць шанец адзін на 100, ніколі не позна. Хтосьці абавязкова ўспомніць, а як і не ўспомніць, усё адно. Сур'ёзна, якая розніца? Усё адно, бо ўсё адносна.
Альберт Ейнштейн. Альберт Ейнштейн, професор Білдержуніверситету, виходячи з лабораторії на подвір'я біля фонтану, закурює сигарету і залицяється до студенток. Дівчата з нього сміються, от чорт кудлатий, якийсь окаянний. Альберт вже говорить, вважай, без акценту, хоч пише конспекти латинкою. Недавно, між іншим, просив президента про пенсію. Здавалось, домовились. Виявилося, не цілком. Через декілька днів президент застрелився, от тобі прикрість. А в Мінську тим часом кінець неспокійних 30-х, у кінотеатрах аншлаг. Альберт зі студентами мчить замість лекцій на нову кінострічку Чапліна. І кожен сміється, ніби не знає, що робиться в місті ночами, ніби це таємниця за сімома замками. І тільки Ейнштейну, по правді, усе одно, він усвідомив уже давно. Чи тут, чи в Берліні загинути, хоч шанс є один зі 100, ніколи не пізно. І хтось обов'язково згадає, а коли й не згадає, усе одно. Справді, яка різниця? Усе одно, бо все відносне, відносне усе воно.
Ну і на развітанне. Сон ніяк не бярэ, хоць стома агарнула яшчэ пад вечар. Паратунак даўно вядомы, можна доўга лічыць авечак. Супакойся, заплюшчы вочы, бо разгадка тваёй таямніцы дужа простая. Сёння ўночы ты не спіш, каб камусьці сніцца.
Я думаю, що цей вірш настільки зрозумілий і без перекладу, що я міг би і не читати його. <laughs> Я цей віршик запостив переклад, запостив вчора пізно ввечері в Фейсбуці, і судячи з того, колискова, я нагадаю, і судячи з того, скільки лайків було вранці, я так зрозумів, що він справді багатьох заколисав. <laughs>
Всі відіспалися просто.
Зранку полайкали люди, яким цей вірш подарував міцний і спокійний сон. Колискова. Сон ніяк не бере, хоч утома огорнула іще під вечір. Є одна штучка, давно відома, можна довго лічити овечок. Заспокойся, заплющ на очі, я розкрию тобі таємницю. Все тут просто, цієї ночі ти не спиш, щоб комусь наснитись.
Дякую.